Шанси поїхати у відпустку за кордон досить примарні, але не рівняються нулю. Право виїзду військового за кордон ухвалюється в індивідуальному порядку, в тому числі і виїзд під час відпустки. Виїхати з країни на відпочинок військові можуть за рішенням свого командира. Для цього на командира треба подати рапорт, в якому необхідно вказати дату виїзду та повернення, країну, місто та адресу перебування, транспорт, який буде виїжджати з країни, та пункт пропуску. Важливо те, що видача дозволу виключно на відповідальності командира. І виїхати з країни, маючи на це підставу, таку як, наприклад, зустріч з родиною, набагато більше шансів. Щоб це довести, необхідно додати документи, які підтверджують мету поїздки: свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей, посвідки членів родини про тимчасовий захист країни. Рапорт має не лише підписати командир, а й затвердити представник військової контррозвідки СБУ, який попередньо проводить з військовим співбесіду. Після цього військовослужбовець у своїй військовій частині проходить інструктаж в службі охорони державної таємниці. У разі схвалення командир видає відповідний наказ, а також дозвіл має бути у відпускному квитку. Які вам потрібні документи, щоб ви пройшли кордон? Закордонний паспорт, посвідчення військовослужбовця, відпускний квиток з відповідною відміткою, витяг з наказу про відпустку за кордон. Оскільки дозвіл на виїзд повністю лежить на плечах командира, то у випадку, якщо у нього до військового немає довіри, його не випустять, а оскаржити відмову майже неможливо.